Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. двадцять сім. Чоловіка обв'язали під руками мотузкою і наче вантаж спустили знов у яму. Ніхто не промовив ні слова, як на похороні. Яма була глибока й темна. Місячне світло огорнуло навколишні дюни товким шовковим серпанком, і кожна брижа на піску, кожен слід ноги переливався, наче скляна грань. Тільки в ямі панувала темрява. Та це його зовсім не обходило. Він так утомився, що від одного погляду на місяць голова паморочилась і нудило. На тлі того мороку жінка була ще темнішою. Вона супроводжувала його до постелі, наче невидимка. Ні, не тільки вона, все навколо нього втратило обриси. Навіть після того, як свалився на матрац, відчував, ніби все ще біжить по піску. І коли заснув, не зупинявся. Однак сон його був неглибокий. У пам'яті лишились і голоси селян, що вивозили пісок, і далеке валування собак. Добре пригадував, як жінка прийшла попоїсти і засвітила лампу в узголів'ї. Пізніше, коли встав напитися води, більше не міг заснути, але ще не мав сили, щоб допомогти жінці. Коли з нечів'я засвітив лампу і, поринувши в задуму, потягував сигарету, помітив, що навколо світла спритно бігає здоровенний павук. Не було б нічого незвичайного, якби воно приваблювало нічного метелика, а то ж павука, дивина та й годі. Збирався припекти його цигаркою, але в останню мить одумався. Павук кружляв по колу радіусом п'ятнадцять-двадцять сантиметрів з точністю секундної стрілки годинника. Може, його притягувало щось інше, не тільки лампа. Павук таки дочекався свого. Незабаром прилетів нічний метелик, ударився кілька разів об лампове скло, тоді його велика тінь танцювала на стелі, а потім сів на металеву ручку і завмер. Дивний метелик. Такий гидкий, а нерішучий. Чоловік притиснув його цигаркою, знищив його нервові центри і, охопленого смертельною агонією, підкинув паукові. Вмить почалася драма, якої він не сподівався. Павук блискавкою накинувся на жертву. Потім знову закружляв навколо лампи, тягнучи за собою вже мертвого метелика. Здавалося, смоктав його кров і від насолоди прицмокував язиком. Чоловік не знав, що існує павук, який примудрився використовувати лампу замість павутиння. На павутинні доводилося пасивно чекати, а з допомогою лампи він міг заманювати жертву до себе. Однак, щоб удалася така хитрість, треба мати відповідне світло, адже в природі його не знайти. Не міг же павук кружляти навколо місяця або лісової пожежі. Невже це новий різновид, який розвивав свої інстинкти, еволюціонуючи разом з людиною? Непогана гіпотеза. Але як пояснити, що світло так сильно притягує нічних метеликів?
Метелики – це павуки, і навряд чи світло лампи могло служити збереженню їхнього виду. І все-таки між цими явищами є щось спільне. Обидва виникли після того, як людина винайшла вогонь. Мабуть, найпереконливішим доказом є те, що нічні метелики не летять на місячне світло. Ще можна було б зрозуміти, якби таку звичку мав тільки один різновид комах. Та оскільки так поводяться майже десять тисяч різновидів метеликів, то, напевно, існує якась строга закономірність. Шалене тріпотіння крил, що його викликає штучне світло. Таємничі стосунки між вогнем, метеликами і павуками. Якщо закон проявляється так нерозсудливо, то в що ж тоді можна вірити? Чоловік заплющив очі. Здавалося, ніби перед ним пливуть відблиски світла. Намагався їх схопити, але вони тікали. Скидалися на тіні жуків-стрибунів на піску. Він прокинувся від жінчиного схлипування. Силкуючись приховати розгублення, вона квапливо підвелася. Пробачте, я хотіла приготувати вам чаю. Його приголомшило, що вона говорить крізь сльози. Довго не міг зрозуміти, чому від її постаті, зігнутої над вогнем, віє таким невтішним горем. Думав повільно, ніби намагався перегорнути сторінку запліснявілої книжки. Нарешті все-таки зумів її перегорнути і в ту ж мить відчув себе до болю нещасним. Не вдалося. Ага. І так по-дурному. Ще нікому не вдавалося. Ні разу. Жінка говорила сумним голосом, але водночас твердо, наче хотіла якось виправдати його невдачу. Яка жалість і доброта. Було б дуже несправедливо, якби він не віддячив їй за співчуття. Шкода, якби й був утік, то прислав би тобі радіоприймача. Радіоприймача? Ти ж давно про нього мріяла. Та нічого не треба, сказала жінка ніяково, ніби виправдовуючись. Як наберу додому роботи, зможу сама придбати. Якщо купувати в кредит, то найважливіше заплатити перший внесок. Ага, якщо в кредит. Може, скупаєтесь, коли вода зігріється? Несподівано його охопила журба, сіра, як досвіток. Було б добре, якби вони могли лизати рани одне одному. Та, мабуть, невигойні рани не зализали б до кінця життя, а тільки поздирали б язики. Нічого не розумію. Зрештою, життя нелегко збагнути. Тут воно одне, там інше, і начебто трохи краще. То коли подумаєш, що доведеться і далі так жити, то стає нестерпно. Як воно складається? Ніхто цього не знає. Однак усе таки краще мати якусь роботу і ні про що не думати. Скупаєтесь? Заохочувала жінка. Її голос був м'який, заспокійливий. Чоловік поволі розстебнув сорочку і почав стягувати штани. Весь був укритий піском. Цікаво, що зараз робить вона, та друга. Здавалося, ніби все, що пережив до вчорашнього дня, відбулося давним-давно. Жінка почала намилювати рушника.
Частина третя. двадцять вісім. Жовтень. Хоча літо помало відходило, вдень пісок нагрівався так, що босими ногами по ньому не можна було вистояти і п'яти хвилин, а після заходу сонця крізь діряві стіни у хату проникав холод і волога, тож перед тим, як розпалити в печі, доводилося сушити попіл. Через таку різку зміну температур у безвітряний час уранці та ввечері над землею, як каламутна річка, плив туман. Одного дня за хатою чоловік спробував змайструвати пастку на ворон, вирішив назвати її «Надія». Цей пристрій використовував властивості піску і був дуже простий. Чоловік викопав досить глибоку яму і на дно поставив дерев'яну цеберку, накривши її трохи меншою за отвір у ній кришкою, закріпленою трьома клинцями завбільшки з сірник. До кожного клинця прив'язав тонку нитку, просунув нитки через дірку в центрі кришки і приєднав назовні до дроту, на кінці якого причепив в'ялену рибу. Весь пристрій старанно засипав піском, так що зверху було видно щось схоже на чашку з поживою. Як тільки ворона схопить приманку, клинці вискочать, кришка впаде, і в ту ж мить пісок осунеться, поховавши під собою жертву. Чоловік зробив кілька спроб. Пастка була бездоганна. Він виразно уявив собі, як пісок поглинає нещасну ворону, не давши їй навіть тріпонути крильми. А потім, як пощастить, напише листа й прив'яже його вороні до ноги. Звісно, як пощастить. Адже малоймовірно, що звільнена ворона вдруге потрапила в людські руки. Крім того, невідомо, куди вона полетить, бо, взагалі кажучи, радіус її польоту досить малий. Та найгірше те, що селяни могли б помітити у зграї ворону з білим папірцем і розгадати його намір. І тоді пропали б марно його довготривалі зусилля. Після невдалої втечі чоловік став дуже обережний, пристосувався до життя в ямі, наче готувався до зимової сплячки і цілком зосередився на тому, щоб приспати настороженість селян. Кажуть, повторення тієї самої дії може стати засобом маскування. Якщо він розчиниться в одноманітності щоденного життя, то настане час, коли про нього забудуть. Така повторюваність дій могла бути корисна ще з одного боку. Наприклад, протягом останніх двох місяців жінка без перестанку нанизувала намистинки на нитку і так захопилася тією працею, що в неї аж обличчя розпухло. Кінець довгої голки ніби танцював, коли підхоплював на дні паперової коробки сіру з металевим полиском кульку. Жінка, мабуть, уже наскладала зо дві тисячі єн. Якщо й далі робота піде успішно, то через півмісяця назбирає грошей для першого внеску за радіоприймача, купленого в кредит. Танець голки був настільки значущим, що здавалося, ніби на ньому тримається вся земля. Повторюваність жінчиних рухів скрашувала дійсність і робила її надійнішою.
Тому й чоловік не захотів відставати від жінки і вирішив зайнятися якоюсь одноманітною роботою. Головним його заняттям стало згрібати пісок з горища, просіювати рис і прати білизну. Час минав швидко, коли за працею він мугикав собі під ніс якусь мелодію. Минав немарно. Чоловік зробив поліетиленовий полог над постіллю і навчився тушкувати рибу в розпеченому на сонці піску. Щоб не псувати собі настрою, він намагався не читати газет. Через тиждень уже втратив до них зацікавлення, а через місяць навіть забув, що вони існують на світі. Якось довелося йому бачити дивну репродукцію гравюри на міді під назвою «Пекло самотності». На ній було зроблено чоловіка з переляканими очима, що летів у просторі, але не в порожньому, а в заповненому напівпрозорими тінями мертвих, які, відштовхуючи одне одного, намагалися з ним заговорити. Чому та картина мала назву «Пекло самотності»? Тоді він подумав, що її назвали так помилково, а тепер усе зрозумів. Самотність – це невтолима спрага ілюзій. Ось чому не здатний заспокоїтися самим лише биттям серця чоловік гризе нігті. Невдоволений ритмом своїх думок курить сигарети. Нервово труситься, не знаходячи втіхи у статевих стосунках. Ні дихання, ні ходьба, ні перистальтика кишечника, ні щоденний розклад занять, ні неділя через кожних сім днів, ні іспити наприкінці чотиримісячного семестру, ніщо не приносило йому задоволення, а лише спонукало до повторення тих самих дій. З кожним днем він викурював щоразу більше сигарет, уночі прокидався від кошмарного сну, під час якого він разом з якоюсь жінкою з брудними нігтями гарячково шукав сховища від людських очей. А коли нарешті він помітив на собі знаки отруєння, то відразу ж згадав про небо, що його підтримував простий циклічний еліптичний рух, і піщані дюни, підвладні хвилям завдовжки одна восьма міліметра. Хоча від нескінченної боротьби з піском і щоденної роботи він відчував певну насолоду, це не було самокатуванням. Він ані трохи не здивувався б, якби таким способом можна було лікуватись. Та якогось дня разом із звичними продуктами селяни передали гумористичний журнал. Журнал як журнал, нічого особливого. З порваною обкладинкою, замацаний брудними пальцями, видно куплений у ганчірника. Це можна було вважати виявом турботи про нього. Тільки от дивина. Читаючи журнал, він качався зо сміху і бив руками по долівці, так наче в нього почалися кольки. Малюнки були майже безглузді, настільки грубі й вульгарні начерки, що він не міг би пояснити, чим вони його розсмішили. Найбільше його потішила морда коня, що впав на коліна під вагою якогось здоровання. Як може так сміятися він, що сам опинився у подібному становищі? Ганьба. У пристосуванні до тутешніх умов теж не слід заходити надто далеко, адже пристосування передусім засіб, а не мета.
Одна справа просто рікувати про зимову сплячку, а інша – перетворитися на крота і до кінця життя приглушити в собі бажання показати обличчя сонцю. Чоловік добре поміркував і дійшов висновку. Зовсім немає надії, що колись усе-таки трапиться нагода для втечі. Навіть уявив собі, що звикне безцільно чекати, і коли закінчиться зимова сплячка, не зможе вийти на двір, боятиметься сліпучого сонця. Як каже прислів'я, досить три дні жебракувати, щоб на все життя жебраком стати. Такий внутрішній розпад відбувається напрочуд швидко. Роздумуючи над цим, чоловік, однак, згадав про конячу морду і знову вибухнув дурним реготом. Жінка, зайнята при світлі лампи нанизуванням намистин на нитку, підвела голову і приязно всміхнулася. Не витримавши власного розчарування, чоловік кинув журнал і вийшов на двір. Над піщаною кручею вихорилися клуби молочно-білого туману. Залишки ночі, розкидані клапті тіней, нитки, яскраві, мов розжарений дріт, нестримний рух крапель пари. Та химерна гра світла й тіні збуджувала його уяву. Він дивився і не міг надивитись. Кожної миті відкривав щось нове. Його цікавило все – і реальні, і дивовижні, ніколи не бачені образи. Звертаючись до клубів туману, чоловік несамохідь промовив. «Пане суддя, будь ласка, ознайомте мене із змістом обвинувачення. Оголосіть підстави вироку. Звинувачений стоїть перед вами і жде». І тоді із імли озвався начебто знайомий голос, приглушений, як із телефонної трубки. Зрештою, один із ста. Що? Кажуть, що в Японії одна людина із ста хворіє шизофренією. Ну то й що? І клептоманів є стільки ж. Та про що ви кажете? Якщо серед чоловіків один процент гомосексуалістів, серед жінок стільки ж лесбіянок. Так само підпалювачів один процент, алкоголіків один процент, розумово відсталих один процент, сексуальних маніяків один процент, хворих на манію величі один процент, шахраїв-рецидивістів один процент, імпотентів один процент, терористів один процент, параноїків один процент. Годі плести нісенітниці. Та заспокойся й дослухай. Додамо ще боязнь відкритого простору і гострих предметів, наркоманію, істерію, маніакальних вбивств, сифілітиків, ідіотів. На все це теж припадає по одному проценту, то загалом матимемо двадцять процентів. Долучи сюди інші види збочень. Не сумніваюсь, їх можна знайти. І тоді з цифрами в руках зможеш довести, що всі люди ненормальні. Що за дурниця? Якщо немає мірила нормальності, то хіба можна встановити, хто ненормальний? От тобі й маєш, а я збирався тебе обороняти. Обороняти? Невже ти хотів підтвердити свою вину? Сумніваюсь. Звичайно, ні. Коли так, то будь слухнянішим. Хоча твоє становище виняткове, ти не повинен боятися. Бо люди не зобов'язані рятувати такого дивного птаха, як ти, але й не мають права його судити. Чого це я маю бути дивним птахом, коли протестую проти незаконного затримання?
Не прикидайся невинним. У Японії в типово помірному поясі з високою вологістю вісімдесят сім відсотків стихійного лиха завдає вода, тоді як збитки від рухомих пісків навіть не досягають однієї тисячної процента. Смішно вимагати особливих заходів проти повіді в Сахарі. Йдеться не про такі заходи, а про мої страждання. Незаконне затримання незаконне всюди, чи то в пустелі, чи то серед боліт. А, незаконне затримання. Однак людська жадібність не має кінця краю. Очевидно, селяни дорожать собою. Іди ти до біса. Я, напевне, краще розумію сенс життя. Тоді чого ж ти нарікаєш на свій улюблений пісок? Не гаразд виходить. Нарікаю. Я чув, що на світі є люди, які витратили понад десять років на обчислення пі з точністю до кількох сотень знаків після коми. В цьому вони вбачали сенс свого життя. А ти забрів сюди саме тому, що відкинув такий сенс життя. Неправда. І пісок може приносити не тільки шкоду. Скажімо, його вживають для виготовлення ливарних форм. Без нього не обійдеться при виробництві бетону. Крім того, ведуться дослідження по підвищенню родючості землі, використовуючи здатність піску знищувати бактерії й бур'яни. Роблять спроби перетворити пісок на родючий ґрунт за допомогою ферментів, що сприяють розкладу речовин. Про пісок коротко не розкажеш. Ого, ти швидко переходиш в іншу віру. Щоразу міняєш свою думку, а тому я не знаю, чому ж вірити. Не хочу здихати, як собака. Та хіба ж це не все одно? Риба, що зірвалася з гачка, завжди здається великою. Чорт забирай, хто ти такий. Однак клуби туману знялися вгору і розпалися, поглинувши голос співрозмовника. Сніп проміння, прямого як лінійка, сковзнув із кручі. Засліплений світлом чоловік стиснув зуби і не дозволив вирватись назовні утомі, що розплилася по тілу, мов сажа. Каркнула ворона. Чоловік вирішив поглянути на Надію за хатою. На успіх не сподівався, але вважав за краще зайнятися пасткою, ніж карикатурами. Приманка лежала неторкана. В ніс йому вдарив запах гнилої риби. Хоч минуло два тижні, відколи збудував пастку, ворони її обходили. Яка тому причина? Чоловік був певен, що в конструкції не помилився. Якщо ворона тільки схопила приманку, все пішло б, як він розраховував. Та що вдіяти, коли птахи не звертали на неї жодної уваги? Все таки цікаво, що в надії воронам так не сподобалося. Чоловік оглянув пастку з усіх боків і не помітив нічого підозрілого. Ворони обережні за інших птахів, бо в пошуках покидьків вештаються навколо людських жител. Ну що ж, коли так, то виграє більш терпеливий. Воронам треба спочатку звикнути до запаху гнилої риби в заглибині. Терпіння – це ще не поразка. Справжня поразка приходить лише тоді, коли людина вважає терпіння поразкою. Саме тому він і назвав пастку надією. Мис доброї надії – це Гібралтар. Ні, скоріше Кейптаун. Чоловік з проквала поплентався до хати. Знов настала пора лягати спати.
двадцять дев'ять. Коли жінка його побачила, то, похопившись, загасила лампу і пересіла на світліше місце ближче до дверей. Невже вона збиралася і далі працювати? Раптом щось наче підштовхнуло його, він став перед нею і збив з її колін коробку з намистом. Чорні кульки, схожі на плоди якихось рослин, розсипались по долівці сіней і вмить загубилися в піску. Жінка навіть не скрикнула, а глянула перелякано на чоловіка. Вираз його обличчя різко перемінився, з ослаблених уст разом із слиною зірвався жалібний стогін. Все це ні до чого, даремний клопіт. У цьому нема жодного глузду. Ти вже отруєна. Жінка й далі мовчала. Нанизані намистинки погойдувалися між її пальцями і блищали, мов крапельки сиропу. Чоловік відчув, що в нього затремтіли ноги, його починало лихоманити. Повір мені, скоро буде запізно, скоро вже нічого не можна буде змінити. Якогось дня ми раптом помітимо, що в селі ніхто не залишився, крім нас. Я в цьому впевнений, правду кажу. Біди нам не минути. Та коли побачимо, що нас зрадили, буде вже пізно. З наших старань глузуватимуть. Жінка втупилась очима в затиснуте в руці намисто і злегка похитувала головою. Вони на це не підуть, бо ніхто з них не зможе заробити на прожиток, навіть якщо й вибереться звідси. А хіба тут краще? Хіба тут вони не животіють? Тут принаймні є пісок. Пісок. Зціпивши зуби, чоловік смикнув підборіддям. А яка з нього користь? Тільки клопоту завдає і не приносить ні гроша. Якраз навпаки, його продають. Продають? Кому? Будівельній фірмі. Там змішують його з цементом. Не жартуй. Домішують до цементу цей пісок, в якому так багато солі. Це серйозна справа. Це ж порушення закону і правил будівництва. Звісно, продають потай і за півціни. Щось неймовірне. Якщо потім фундамент будинку або гребля розсиплеться, то навіть така ціна виявиться зависокою. Раптом жінка сердито зиркнула на нього, потім опустила очі і зухвало сказала. Хіба нам не все одно, що буде з іншими? Чоловік здригнувся, не впізнав її, настільки вона змінилася. Мабуть, показала справжнє обличчя села. Досі він вважав село катом або щонайменше комахоїдною рослиною чи ненажерливою морською актинією, а себе нещасною жертвою. Та якщо послухати селян, то може виявитися, що це їх покинули на призволяще. Тож, природно, вони не мають підстав почуватися зобов'язаними зовнішньому світу, а оскільки він сам належить до ворожого табору, то їхні зуби вищирено проти нього. Ще жодного разу не подумав він так про свої стосунки із селом, тому не дивно, що збентежився. Але якщо він зараз відступить, то цим сам відмовиться від своєї правоти. Гаразд, припустімо, що вам байдуже до інших. Намагаючись виправити своє становище, чоловік розпалився. Але ж з того шахрайства, мабуть, хтось добряче наживається. Тобі не слід стояти на боці таких людей. Помиляєшся, піском торгує наша артіль. Можливо, але хтось капітали вкладає. Та, розумієте, багатії, що мали човни, давно звідси вибралися. З нами непогано поводяться, нас не обдурюють. Якщо не вірите, загляньте в бухгалтерські книги, і тоді все зрозумієте. Чоловік застиг, охоплений сум'яттям і тривогою, не знав, як собі зарадити.
Його тактична карта, як йому здавалося, чітко розмальованою різними кольорами ворожою і власною територіями, насправді виявилася замазана однією фарбою і скидалася на загадкову картинку, на якій нічого не можна розрізнити. Як добре думати, що йому не треба було так захоплюватися тим журналом з карикатурами. Зрештою, його цікавить, сміявся він по-дурному чи ні. Його неслухняний язик почав уривчасто белькотіти. Ага, звісно, так. Інші люди. Маєш рацію. Та раптом ні сіло, ні впало, з його губів зірвалися слова, які самого здивували. Може, купимо собі карликове деревце. Жінка здавалася розгубленою більше за нього, а тому відступати він уже не міг і вів далі. Бо коли очам нема на чому відпочити, навколишня сірість стає нестерпною. Сосна підходить? Нарешті відповіла вона невпевненим голосом. Сосна? Сосна мені не подобається. Щось інше, навіть траву яку-небудь. Здається, на мисі росте чимало трави, як вона називається. Може, осока або що? А все-таки деревце краще, правда? Не якщо вже деревце, то клена або павлонію з тонкими гілками і великим листям, щоб на вітрі шелестіло. Шелест листя, що силкується злетіти з дерева, але не може, і тремтить, ніби корчиться. Раптом чоловік задихав частіше. Відчув, що от-от заплаче. Він швидко нагнувся над долівкою в сінях, де розсипав намисто. Почав незграбно обмацувати пісок. Жінка поквапливо підвелася. Не треба, я сама. Крізь сито швидко все просію.